З метою розвитку в населення витривалості, сили та спритності уряд України підписав програму «Активні парки», яка діє вже декілька років. Цьогоріч ініціатива розпочнеться і в Житомирі.
третього-четвертого травня стартуватимуть в Житомирі активні парки. Це буде десять цікавих локацій з презентацією таких видів спорту, як бадмінтон, корнбол, доджбол, дискгольф, регбі п'ять. Тобто це такі цікаві види спорту, які не настільки популярні, можливо, як класичні види спорту, але дозволяють якраз на вулиці залучати дітей.
Виконавчий комітет вирішив проводити дану ініціативу впродовж усього літа. Для цього у місті встановлять спортивні локації на Михайлівській, Польовій, в Шодуарівському парку, гідропарку та Вересах.
Такі центральні локації міста. Кожні вихідні ці десять точок будуть приїжджати, розташовуватися, там будуть працювати тренери, які покажуть, як взагалі в ці види спорту грати. І з третьої до сьомої вечора кожні вихідні ці локації будуть розташовуватися в центральних точках міста.
Ініціатива повністю націлена на дітей та молодь. Усі активності є простими та не вимагають особливих навичок. Також ці майданчики переносні, їх встановлюватимуть на вихідні.
Один вид спорту передбачає встановлення такої стійки, куди потрібно закидати м'яч. І це буде така облаштована якби територія з цією стійкою. Інший – це такий невеликий фітнес-майданчик, тобто його теж будуть розставляти, там турніки і так далі. Тобто це прям такі, е, ну, такі острівці спорту, вони будуть розтягуватися по центральній частині, наприклад, міста.
Програма «Активні парки» фінансується державними коштами та дозволяє залучити дітей під час канікул до різнотипних активностей. Артем Сидорчук, Ілона Усатая, телеканал Ск один.